Морпіхи висадилися на лівобережжі Херсонщини і зайняли позиції росіян. Просунулися на північ від Піщанівки, 14 кілометрів на схід від Херсона та 3 кілометри від річки Дніпро, та на Пойму, 11 кілометрів на схід від Херсона та 4 кілометри від річки Дніпро. Путін заявив про наступ ЗСУ на Херсонщині, але назвав його невдалим. У Каховському районі нібито дали відмашку на евакуацію органів влади. Що насправді відбувається і які перспективи для ЗСУ на лівому березі Дніпра, розбираємось у цьому відео. Підрозділи двох українських бригад морської піхоти 17 та 18 жовтня перетнули річку Дніпро та висадилися на лівий берег на Херсонщині. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Російські пропагандисти підтверджують, що ЗСУ нібито зайшли до Пойми та Піщанівки на лівому березі Дніпра і тримають там оборону.
Противник все-таки закрепился на левом берегу железнодорожного моста, удерживает прочно плацдарм. Наши же войска, выбив противника с окраины Песчановки, также пока вперед не идут.
Генштаб ЗСУ у своєму зведенні вранці 19 жовтня підтвердив просування українських сил на лівий берег Дніпра. Так, у списку населених пунктів, за якими Росія завдавала ударів з авіації, зазначено село Піщанівка, яке розташоване на лівому березі. Про початок контрнаступу України на Херсонському напрямку заявив і Путін на прес-конференції за підсумками візиту до Китаю. І традиційно запевнив, результату немає, поки немає.
Вот они начали давно уже анонсированное и ожидаемое очередное контрнаступление теперь на Херсонском направлении. Результата нет пока.
Тим часом російські зет-блогери панікують, повідомляють про прорив оборони та заняття пойми та позицій на північній околиці Піщанівки. Пишуть про прорив російської оборони на лівому березі Дніпра. Військові двох штурмових бригад української морської піхоти вдень у вівторок здійснили ривок і зайняли село Пойма на лівому березі Дніпра, повідомив телеграм-канал «Рибар», близький до російського Міноборони. Після прибуття підкріплення ЗСУ продовжили просування і, за деякими даними, зайняли кілька будинків на північній околиці села Піщанівка, що знаходиться поруч, пишуть російський телеграм-канал «Два майори». Канал прогнозує, що ЗСУ готують морську піхоту для виходу на рубежі в інших місцях уздовж Дніпра на лінії Підстепове, Козачі Табори, Кринки. Росіяни підняли у небо авіацію.
Ми розуміємо прекрасно, що у ворога є панічні настрої, тому що вони можуть очікувати або не можуть очікувати українського контрнаступу, вірніше його продовження на будь-яких ділянках фронту. Тому і, до речі, треба пов'язати активізацію російської авіації на Херсонському напрямку. Бачимо, як дуже жорстоко зараз бомбардують прифронтову зону там Це те, що ці настрої панічні у них відчуваються. Вони відчувають тиск Збройних сил України.
Піщанівка та Займа знаходяться приблизно за 15 кілометрів від Херсона і приблизно за 8 кілометрів від Олешок. Через Олешки проходить дорога, яка веде до зруйнованого Антонівського мосту, де у червні висадилися ЗСУ і досі утримують невелику ділянку території в районі Антонівського мосту. Наступ на лівому березі в районі Херсона може відволікти російські сили від інших ділянок фронту, пишуть пропагандисти.
Да, говорили о том, что с Херсонской области перебрасываются войска на Запорожскую область для того, чтобы там противостоять нашему наступлению. И речь шла о том, что так называемая группа войск «Днепр», по-моему, так она называется, да, на левом берегу, она достаточно слабая. Поэтому с этим и связано, очевидно, опасения так называемых российских военкоров о том, что возможное форсирование Днепра со стороны украинской армии может иметь далеко идущие неприятные последствия для этой группировки войск.
За останні місяці російське командування перекинуло кілька підрозділів з Херсонського напрямку для підтримки оборонних операцій на заході Запорізької області, оскільки, ймовірно, розглядає Херсон як спокійний сектор, а нинішній склад сил у цьому районі, ймовірно, є менш боєздатним.
Ми не бачимо тут накопичення якогось наступального кулака на Херсонському напрямку з боку Російської Федерації. Вони можуть розповідати про те, що там повернемо Херсон і так далі, тому подібне. Знову ж таки, це складова інформаційно-психологічних спецоперацій. Немає такого наступального у них підрозділу, скажімо так, і угруповання військ. Дійсно, є перекидання, є ротація. Вони сьогодні максимально намагаються створювати резерви, в тому числі для Запорізького напрямку. Причому ці резерви, вони складаються з, скажімо так, з побитих частин, перегруповують, об'єднують певні підрозділи, щоб наповнювати їх людьми, і знову намагаються кидати у бій. Ворог готує фортифікацію, ворог готує ті місця, в яких він сподівається пройти цю кампанію, воєнну кампанію осені 2023 року і готується до зими. На Херсонському напрямку, якщо ми говоримо за Херсонський напрямок. Тобто ми сьогодні, як би мені не хотілося сказати, але не бачимо, що ворог там робив жест доброї волі. Можливо, відбудуться події, що його до цього спонукають.
За інформацією каналу ВЧК ОГПУ, у Генічеську розпочали підготовку до розміщення відділень з питань міграції ОМВС Херсонської області, які отримали команду на евакуацію у терміновому порядку з Каховського району. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.